Ми приготували приблизно 800 рецептів. Олександр,
Маленькие микрофоны караоке, они же я потребую. Давай, трава,
Воно було максимально м'яким. Від цього залежить і, в принципі, і дуже смачне. В принципі, цими стравами сьогодні ми вас почастуємо. Але вийшло так, як вийшло. І фактично люди, які готували за цією книгою, тобто, окрім слів, візуально я ще розумію, відчуваю, що це таке. Але якщо є питання, ви можете спокійно набирати на YouTube назву цієї страви, яка в книзі є, і побачити на власні очі, власне, як це готується.